Отже, у нас е, вже <clears throat> нарешті дали е, топ-продавця. Е, Відразу у нас було е, по замовленню в день.
Угу. Угу.
Е, вони сформувались замовлення.
Угу. А ну.
Так.
Угу.
Тобто якраз от за перше, за друге число, за перше число м, було по замовленню, і це прям <clears throat> дало такий, е, дало, м, буст.
Угу. Натхнення. Натхнення, натхнення ще дало.
І натхнення в цьому плані, да, тому що і товар, <clears throat> ну, не е, самий дешевий.
Ну да.
Е, обрали по нашим категоріям, і, ну, це прям класні, класні моделі.
Клас, клас, клас. А ну зайди в показники роботи, будь ласка. Бо я ж чекав, коли вже ж підуть замовлення.
Е,
А ви ви всі зверніть увагу, такий дорогий товар. Це пф. На prom все що завгодно можна продавати.
Так.
Так, супер, то продавець є, все по соточкам. Давай вниз.
Да, все ми тут виконали, все тут добре. Е,
О, те, це те, що я чекав. Рейтинг C P A сформувався вниз. дві тисячі, вниз, вниз, дві тисячі сімсот сімдесят три сформувався рейтинг C P A магазину.
так, да, так. Угу.
Нарешті. Тепер йдемо в аналітику. За місяць.
За, за місяць.
За місяць.
Спочатку добре.
Спочатку, спочатку за місяць. Так, дивимось динаміку, якийсь скачок був, да? Не зрозуміли. Але все одно динаміка йде вверх. І навіть сьогодні вже краще, ніж вчора.